Дорогі друзі, глядачі каналу T B N U A, дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Ми докладаємо зусиль, щоб наш канал був корисним та цікавим для вас. Запрошуємо підтримати його подальший розвиток. Ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео. Дякуємо, що ви з нами.
Щире вітання усім. В наших передачах ми торкаємося різних сфер життя і особливо робимо акцент на, на житті християнина. Ми говоримо про тих людей, які читають Біблію, досліджують Слово Боже, розважають над цим і мають велике бажання застосувати це в своєму особистому житті. Сьогодні мова піде про нашу відповідальність за слова. Ви не помічали, скільки слів ви виголошуєте щодня? Не знаю, чи ви підраховували, чи був у вас такий е, час і бажання, щоб підрахувати, скільки сказано слів. Взагалі, е, ця сфера також досліджена, і нам кажуть про те, що в середньому людина виголошує десь до двадцяти тисяч слів. Правда, кажуть, що е, жінки говорять більше, ніж чоловіки. І хтось навіть навів таку статистику, що жінка за день говорить десь двадцять тисяч слів, до двадцяти тисяч, а чоловік тільки сім тисяч. Але насправді, коли провели більш серйозні дослідження, то виявилося, що це не зовсім правда. Тому що в середньому люди говорять десь від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч слів. Погодьтеся, що це багато. Причому це залежить ще від нашого оточення, від нашої професії і, звичайно, від нашого характеру. Люди по-різному видають ось таку кількість слів. Питання є не в тому, скільки ми сказали. Питання полягає в тому, яка якість цих слів, який зміст того, що ми говоримо. А говоримо ми, тому що це е, метод нашої комунікації, Бог нас такими створив, Бог дав нам можливість говорити, і людина, яка може говорити, вона благословенна. Ми вчимо дітей, як говорити, як спілкуватися. Але питання стоїть ось в чому. І для християн воно досить серйозне, тому що коли ми читаємо з вами Біблію, то Слово Боже звертає увагу на нашу відповідальність. Питання наших глядачів, як утриматися від поганих слів.
За які слова ми можемо бути засуджені, так як попереджав нас Ісус Христос, і Він про це говорив, і ми звернемося до Слова Божого. За що ми будемо відповідати? На що нам варто звернути увагу? І коли ми говоримо, щоб ми могли не тільки про це пам'ятати, але щоб із нашого серця виходило тільки те, що буде добре на збудування, на благословіння інших. Давайте ми прочитаємо з вами те, що говорив Ісус Христос, тому що, навчаючи людей, Він говорив ось так. Наприклад, в Євангелії Луки, шостий розділ написано: «Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста». Звичайно, наш Господь Ісус Христос, <clears throat> ми би сказали сьогодні, Він є кращий психолог. Знаючи природу людини, душу людини, схильності людини, характер людини, Він говорить про те, що <clears throat> людина пізнається із того, що вона виносить, що вона говорить. Порівнюючи це з деревами, порівнюючи з добрим і поганим плодом, Христос говорить, що погане дерево не може народити добрих плодів, і навпаки. І цим він хоче вказати ось на що. Він хоче зазначити те, що для людини важливо звернути увагу на те, що вона виносить із свого серця. Іншими словами, про що ми говоримо? Як ми говоримо? Чим ми ділимося? Як ми це подаємо? Наскільки це приносить користь або руйнування для інших людей? Чому варто про це сьогодні говорити? Тому що ми живемо в часи, коли хочеться дуже смачно, сильно висказатися з тієї чи іншої причини. І погодьтеся, що в нас є підстави для цього. Коли ми бачимо, скільки зла у світі, скільки несправедливості, наскільки важко дивитися картини руйнування наших міст і сіл, або коли ми бачимо, як гинуть люди, які віддають своє життя заради свободи нашої України, хочеться сказати міцно, смачно, сильно. І часто це виривається настільки потужно, що людина не стримує себе.
Але, звичайно, такий праведний, справедливий гнів, він має місце. Людина переживає несправедливість і їй хочеться щось говорити. Але, з іншого боку, як мають християни спілкуватися? Ми можемо з вами зауважити те, що сьогодні багато є лихослів'я, багато є таких слів, таких речень, такої комунікації, яка не збудовує, яка є не тільки некультурною, вона є аморальною. І Слово Боже говорить про те, що людина, чим серце людини наповнене, те промовляють уста. В російській мові є дуже багато недобрих слів, які насправді запозичені і в українську мову. Є багато лайливих слів. Є багато того, що видає людину і навіть потаємні куточки її серця, чим воно наповнене. Знаєте, коли ми говоримо, нас можна читати, нас можна бачити. І є такий вислів, кажуть, говори, щоб я тебе бачив. І чим більше людина говорить, говорить в свободі, говорить так, як їй хочеться, можна багато чого зрозуміти про саму людину. Христос сказав, дерево пізнають по плоду, а людину із того, що вона виносить із свого серця. Тому що це походить не з язика, це не зривається з язика, це є в тайниках нашого серця. Бачите, Бог так передбачив нас, що наш навіть язик, він замкнув за двома такими загородами. Наші губи і наші зуби. І для того, щоб язик не говорив те, що не потрібне, є такі запобіжники. А більше того, те, що промовляє язик, воно видає серце. Наша, нашу сутність, хто ми є, які наші цінності, наскільки ми виховані, наскільки ми сильно можемо сказати точно і змістовно, або навпаки, аморально і без всякого змісту, це залежить від нашого серця. Добра людина виносить добро, зла виносить зло. І не дивно, коли є багато людей, які можуть проклинати, які можуть говорити різні погані речі, в яких часто мова така, що хочеться закрити вуха. Ви скажете, в часи війни за це можна простити.
Ми не є експерти і ми не судді для інших людей, безумовно, але питання постає саме це. За які слова ми можемо бути засуджені, так як попереджав Ісус Христос? Коли ми читаємо Його далі, що Він говорив, як Він навчав людей в Євангелії Матфія в дванадцятому розділі, Христос продовжив цю думку і казав: «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений». Бачите, тут мова йде про відповідальність. За кожне не просто слово, а за кожне пусте слово, нерозумне слово, яке люди скажуть, вони відповідатимуть судного дня. І за своїми словами людина або виправдана буде, а вона буде, або вона буде засуджена. В світі немає слів без значення. А особливо тоді, коли ми говоримо, і часто, можливо, ми не пильнуємо, що е, пускаємося в певне пустомовство, або пускаємося навіть в те, щоб говорити щось е, аморальне. Пускаємося в те, щоб говорити речі, які, можливо, інших торкаються, вражають і навіть вбивають. Бо словами можна і вбити. І це передає настрій людини, її природу. Тому християнин в нормальному стані, якщо він сповнений сили Божої, Духа Святого, якщо він розуміє, що він кожен день ходить перед Богом, оці тисячі слів, які він говорить, вони всі фіксуються. І немає слів без значення. І Слово Боже, навпаки, вчить нас, як е, говорити те, що принесе збудування для інших людей. В посланні до Колосян написано, що слово ваше нехай буде завжди ласкаве або з благодаттю, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Зауважте, тут сказано про стосунки з іншими людьми. Наші слова мають те, що видає наше серце. Те, що ми хочемо сказати, мають бути, написано слово ласкаве або благодатне слово. Слово, яке несе милість, яке несе добро, яке може принести співчуття, яке розкриває інших людей. В такій атмосфері це слово будує і зачіпає інших людей. Воно приносить благодать для інших. І неважливо, в якій це ситуації, це може бути в ситу-, в ситуації досить важкій, коли вороги роблять нам зло.
Ми знаємо, як говорити так, щоб зруйнувати задуми ворога. Як зупиняти зло саме так. І тут далі сказано ще про те, що воно приправлене сіллю. Тобто воно має зміст, воно має силу, воно для збудування, воно для зцілення, тобто те, що має дуже конкретний Божий посил. І це є важливо. І коли ми саме так говоримо, погодьтеся, що ми не скажемо не обдумуючи. Інколи потрібно для того, щоб сказати по суті, зробити паузу, обдумати. І це не наша втрата. Навіть якщо хтось дуже швидкий на слова, ми розуміємо, що наше слово зараз має бути, можливо, коротшим, наше спілкування, можливо, більш стислим, але воно принесе ось цю благодать, яка дає збудування для інших людей. Так говорить Слово Боже. Як нам ставитися до того, коли інші багато говорять непотребу, або брудна лайка, звучать матюки? Християнин в своїй природі, в своїй культурі – це людина, яка виховується і вихована так, що вона не лихословить. І тоді, коли потрібно сказати навіть сильніше, точніше, і навіть досягнути певної цілі, і, можливо, навіть комусь закрити рот, ми не використовуємо такі методи. Тому в лексиконі християнина немає таких лайливих слів. Чому ми так говоримо? Тому що коли Христос учить своїх послідовників, нагірна проповідь Христа, Він сказав ось як. Я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака або дурень, виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну. Бачите, тут мова йде про те, що коли ми дивимося на інших людей, ми можемо їх дуже сильно принижувати нашими словами, нашим ставленням до них, нашими розмовами про них десь поза очі. Ми можемо давати такі компліменти і так опускати людей, що ми опускаємо абсолютно їхню гідність, їх як людину, чого не робить сам Бог, коли він дивиться на людину.
Не тому, що людина така свята, вона може бути абсолютно грішною. Але коли ми говоримо про нашу відповідальність, то Христос каже, я вам кажу, що кожна людина, яка чинить це, вона діє таким методом, вона буде відповідати. І ще одне питання. Коли ми говоримо про наші слова, чи можна проклинати людей? Особливо наших ворогів, тих, хто нам безпосередньо зробив зло, чи сьогодні робить зло, наприклад, в масштабах нашої країни. Чи є причини для прокляття, чи є правильні християнські прокльони? Насправді я таких не знаю і не читав. Біблія, <clears throat> коли говорить навіть про молитву про ворогів, про те, як молитися про них, і там вживаються досить сильні слова. А ми все ж таки не знаходимо таких проклять, які людина посилає на іншу людину. Чому? Тому що книга притчі Соломона, наприклад, каже, як пролетить горобець і як промигне ластівка, так і безпідставне прокляття не сповниться. Тобто, іншими словами, Біблія каже, що чому ми не проклинаємо людей? Тому що сам Бог не прокляв людину. Прокляття лягло на творіння, на диявола в момент гріхопадіння. Ми не проклинаємо, тому що наші прокляття – це скоріше наше звернення до диявола, до демонських сил, закликаючи нечисті сили, бісів діяти проти інших людей. І якщо ми, люди, які віримо в Бога, ми не проклинаємо, тому що ми більше довіряємо суду Божому, ніж прокляттям людей. Бог в свій час каже своє слово, вирішить долю людини, покличе її до відповідальності, але християнин і в цьому контролює свої слова. Ми можемо молитися про справедливість, ми можемо молитися про, про гріхи ворогів, ми можемо говорити про ситуації, але коли ми опускаємося на рівень прокльонів в наших словах, значить ми вже не довіряємо Богу. У свій час Він каже, у мене помста, я віддам. У свій час Бог діє сильніше, ніж прокльони людей. І навіть коли нас хтось проклинає, ми абсолютно спокійні, бо розуміємо, що таке незаслужене прокляття, воно не має сили. Отже, ми відповідальні за наші слова. Тисячі слів сказані щодня, Це міра нашої відповідальності. Нехай вони будуть в благословення іншим, підтримку тим, хто страждає. Нехай вони будуть сигналом і сильним сигналом в Божій силі для тих, хто робить нам зло і виступає проти нас. І як християни ми маємо ту культуру, яка не опускається на рівень культури демонської і навіть просто людської. Християни – це найбільш виховані, культурні люди на землі. Нехай буде так в житті кожного з нас. І Бог благословить нас саме за такі слова.